Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні нам потрібно з вами виконати практичну роботу з телефону, параметри сторінок, підготовка текстового документа до друку. Отже, нам потрібно спочатку відкрити документ, з яким ми будемо працювати. Для того, щоб працювати, ми внизу, з лів-, з правої сторони натискаємо олівець, і тоді ми можемо працювати з нашим документом. Далі ми відкриваємо вимоги до цього документу, повертаємось в Classroom і відкриваємо ці вимоги. Тут нам олівець натискати не потрібно, нам потрібно тільки мож-, пальчиками розширити і почитати самі вимоги. Отже, читаємо. Нам потрібно виконати першу частиночку, форматувати текст за такими критеріями: шрифт Arial, розмір символів сімнадцять, колір темно-зелений, накреслення жирне, вирівнювання абзаців посередині назви, вирівнювання самих абзаців по лівому краю, міжрядковий інтервал два. Повертаємось до нашого документу, згортаємо віконечко, обираємо потрібне. І перш ніж почати працювати, давайте підпишемо нашу роботу своїм прізвищем та ім'ям. Натискаємо ОК. Тепер дивіться, що нам потрібно. Перше, шрифт Arial. Для цього ми натискаємо пальчиками, введемо до кінця нашого документу. До кінця. Виділяємо таким чином наш текст. Стоп, куди поїхав. Може одразу не захватитись, нічого страшного. Гортаємо бігунок до кінця. Є. Тепер нам потрібно з вами, натискаємо цей олівець. Якщо не хоче одразу, можна просто його натиснути або двічі натиснути на текст, тоді буде він активним. Натискаємо вгорі літера А, обираємо шрифт, Arial. Тепер повертаємось назад, обираємо розмір символів сімнадцять, розмір, гортаємо стрілочку доверху, сімнадцять обрали, колір темно-зелений, прогорнули, натискаємо зелений, а тепер вибираємо відтінок самий темний, накреслення символів жирним, це у нас буде літера Б, вирівняти назви абзаців посередині, клацаємо пальчиком по вільному місцю. Тепер нам потрібно кожну назву виділити, натискаємо знизу на розташування по центру, і таким чином ми всі назви розташовуємо по центру. Виділили, обрали по центру, і таким чином ми всі назви розташовуємо по центру.
Все, назву ми зробили по центру. Тепер е, наше наступне завдання – вирівняти текст абзаців по лівому краю. Давайте виділимо певний абзац, що відноситься до першого розділу. Ось так. Перевіряємо, як воно у нас розташовано. Бачите, у нас світиться, що воно вже у нас стоїть по лівому краю. Тут ми нічого не міняємо. Тут все у нас в порядку. Давайте зайдемо тепер в документ, перевіримо вимоги наступні. Частина наступна, третя. Параметри сторінок, розмір сторінки А три, орієнтація книжкова, поля. Поля ми тут не будемо виставляти, тому що тут нема як виставляти поля, це можна тільки виставити в Google документах з П К чи ноутбуку. Тут такого немає. Давайте ми з вами повертаємось на наш документ і продовжуємо з ним працювати. Натиснули. Для того, щоб виставити орієнтацію сторіночки, натискаємо вгорі три крапочки, натискаємо налаштування сторінки. Орієнтація, дивіться, вже стоїть вертикальна, тобто книжкова. Все в порядку, ми тут нічого не міняємо. Розмір, от розмір ми міняємо, нас потрібно виставити А три. Так, є. Я пропоную для наступної частинки, я, я пропоную поміняти колір. Давайте голубенький поставимо, тому що ми зараз будемо з вами працювати з колонтитулом, і тут буде не дуже видно, як міняється, де міняється колонтитул. Потім ми повернемось до білого кольору. Зараз ми поставимо голубенький, щоб просто нам було видно. Так, повернулись на наш документ. Ось наша сторіночка стала голубенька. І давайте повертаємось до вимог. Ось наші вимоги, четверта частинка. Вставити нижній колонтитул, написати своє прізвище та ім'я, вставити зображення на тему інтернет. Це ми з вами виконували на минулому завданні. Давайте повторимо тепер з цим документом. Ось наш документ. Нам потрібно з вами поставити колонтитул. Зараз його не видно. Бачите? Для того, щоб нам було видно, де поставити колонтитул, натискаємо три крапочки, натискаємо попередній перегляд. І тепер ми бачимо, де наші сторіночки закінчуються. І щоб побачити, де знаходиться колонтитул, достатньо один раз клацнути зверху, і ви побачите, що у вас з'являється біла лінія, яка відокремлює верхню частиночку нашого документу. І відокремлюється, бачите, якщо ми один раз клацнемо, відокремлюється наша нижня частиночка. І ось тут тепер, саме де мігає у нас курсор, ми можемо писати. І це у нас нижній колонтитул. Нагадую, нам потрібно написати своє прізвище та ім'я. Давайте запишемо, підпишемо. Так, підписали. Давайте розташуємо його по центру. Є. Давайте трішки нижче його розташуємо. Давайте виділимо.
І форматуємо наш текст. Поміняємо колір. Давайте зробимо його теж темно-зеленим. Давайте зробимо накреслення жирним. Давайте зробимо під нахилом. Так, наступне нам потрібно з вами вставити тепер зображення. Натискаємо для цього плюсик вгорі, обираємо зображення. Давайте знайдемо в інтернеті. В пошуковому рядочку вписуємо інтернет, пошук. І ось тут ми вже можемо обирати зображення, яке нам більше нам сподобається. Давайте оце оберемо. Команда «Вставити». Ось у нас з'явилось зображення. Давайте на нього натиснемо. Оберемо обтікання текстом, і тепер воно буде краще рухатись. Так, трішечки його пальчиком затиснули і переміщаємо в потрібне місце. Рухаємо сам малюночок, у нас міняється е, налаштування, де розташування нашого тексту. Давайте зменшимо аркуш і подивимося, як воно розташовується по центру, по центру. І перевіримо, бачите, на всіх сторінках він тепер у нас знаходиться, колонтитул, все у нас підписано так, як нам потрібно. Наступне завдання: нам потрібно з вами повернутися до документу і подивитися, що потрібно наступне. Потрібно вставити номер сторіночки зверху, зліва, з першої сторінки. Так, давайте повертаємось наш документ. Знову ж таки, для цього, для того, щоб нам вставити сторіночку зверху, нам потрібно ставити номер сторінки, нам, нам потрібно попрацювати з колонками зверху плюсик. Обираємо команду номер сторіночки. І у нас є запропоновані варіанти. Нам потрібно з вами поставити саме з першої сторінки зверху зліва. Обираємо перший варіант. Так, давайте трішки форматуємо. У нас все з вами зеленого кольору, темно-зелений. Так, давайте поставимо жирним, під нахилом. І давайте трішки змінимо розмір. Так, є. Тепер ми можемо прогорнути документи і подивитись. Все у нас вірно вставилось. Дивіться, все є. Один, два. Все в порядку. Так, наступне. З нумерацією сторіночок ми розібрались. Наступне завдання. Це у нас останнє завдання практично. Нам потрібно вставити п'ять зображень, що ілюструють професії ай ті. Давайте це виконаємо. Це дуже легко. Так.
І так, перше, менеджер проєкту. От давайте сюди вставимо зображення, натискаємо для цього плюсик вгорі і обираємо з інтернету. У нас перший буде варіант менеджер проєкту. Давайте впишемо менеджер проєкту. Проєкту. І давайте поставимо саме ай ті, тому що менеджерів проєктів може бути в різних професіях. Так, шукаємо, де ж він у нас, менеджер проєкту ай ті. Давайте от цього поставимо. Можемо збільшити. Давайте оберемо обтікання текстом. Так. Коли ми поставили обтікання текстом, ми можемо переміщувати нашу картинку. Тут у нас все стоїть, все добре. Давайте ось тут трішки підтягнемо. Тепер наступний системний адміністратор. Давайте вставимо наш текст. Можемо його вставити от сюди. Так, знову плюсик, зображення, знайти в інтернеті, системний адміністратор. Так, пошук, зображення. І ось у нас, дивіться, є варіанти, які ми можемо одразу знайти в нашому Google пошуку. Ось у нас системний адміністратор. Давайте оце. Команда вставити. І ось тут можемо обрати посередині. Так, все, все добре. Наступне зображення дизайнер. Давайте ось тут вставимо цей малюночок. Натискаємо вгорі плюсик, зображення, інтернет і обираємо дизайнер ай ті.
Пошук. Так, тут у нас пропонуються якісь малюнки, не підходять. Давайте з інтернету знайдемо зображення. І ось у нас є з вами дизайнер. Давайте оце зображення вставити, перемістити. Давайте нижче. Так, обтікання давайте оберемо. І тепер можна переміщувати його туди, куди нам потрібно. Ось так. І оберемо, перевіримо, як воно у нас буде розташовано. Так, трішки давайте збільшимо. І тепер можна рухати. Обтікання текстом є. І тепер давайте трішечки понижче опустимо. Так, є. Все добре. Так, посередині. Давайте можемо ще стиль границь обрати. Товщина менша. І колір синенький. Ось так. Тут теж можемо брати колір, оцей, контур, стиль. Достатньо. Трішки змінимо, налаштуємо по центру. Так, все. І остання картиночка. Я поміняла картинку, мені щось та не сподобалось. І давайте оберемо колір контуру, оцей. Тепер товщина чотири, хай буде чотири. Стиль контуру. Все, і у нас тепер все в одному стилі буде. Так, я думаю, що наступне, наступні зображення ви оберете вже самі. Давайте з вами повернемось до наших вимог і почитаємо, що нам потрібно наступне зробити. Так, наступне, отже, дивимось. Так, зберегти документ у вашій папці на робочому столі тип файлу пі ді еф. Ім'я файлу, ваше прізвище, ім'я. Ми вже, в принципі, його підписали, нам тільки треба його зберегти у форматі пі ді еф. Повертаємось на наш документ. Так, нам потрібно його тільки зберегти. Зберігаємо. Доступ та експорт. Зберегти як пі ді еф. Окей.
І тепер, бачите, ось таким чином виглядає наш відформатований документ, і тепер він готов у нас до друку. Тепер ми можемо з вами відкрити доступ. Відкрити доступ – це означає, що ви можете поділитися зі мною. Ви вводите мою електронну адресу, яку я вам надала в Класрумі. Ну, я вводжу свою адресу, ви вводите ту адресу, яка у вас є в вашому класрумі. Натискаєте зверху стрілочку, і мені на пошту приходить повідомлення з вашою роботою. Ось таким чином. Далі ви можете його ще завантажити. Обираєте аккаунт, де він бу-, де він буде завантажений, на який, на який Google диск. Ось він пропонує завантажити. І ось ваша домашня робота. І звідси ви вже можете мені надіслати її. Бачите, саме пі ді еф-документом. Ось тут обираєте Google Classroom, і обираєте інформатика п'ятий клас і додаєте до того завдання, яке, до якого вам потрібно додати. Ось таким чином. Сподіваюся, що вам було зрозуміло. М, якщо будуть питання, звертайтесь. Чекаю ваші домашні роботи.